Проте це лише початок. Фіцо зараз дуже активує в соціальних мережах, тому що дійсно бачить, що він трошки, м'яко кажучи, загнаний у куток. Днями Фіцо опублікував звернення у Фейсбуці. Фіцо відреагував в ньому на зустріч Володимира Зеленського з головою найбільшої опозиційної партії Словаччини Михайлом Шимчиком. На думку прем'єра Словаччини, представники опозиції не мають повноважень вести такі переговори, при цьому назвав своїх політичних опонентів проукраїнською та антисловацькою опозицією. Далі дослівно, у мене немає абсолютно жодних проблем з тим, що делегація прогресивної Словаччини поїхала до Києва. Коли ти не маєш повноважень чи обов'язків, ти можеш вести переговори хоч на космічній станції на Марсі. Але ми звернемо увагу на те, що ці слова є або брехнею, або відвертою маніпуляцією. Бо до того, десь днів за два, тільки, як то кажуть, по гарячих слідах відвідин словацької опозиції Києва, Фіцо дуже агресивно і різко заявив, що він, ну, взагалі вважає такий крок недоречним і вважає, що опозиція поїхала цілувати персня Володимира Зеленського і підлабузничала перед українським президентом. Але от тепер він пише, що йому все одно, хай їздять хоч на Марс. Тож де бреше Фіцо? Тут чи у першій заяві? Мені здається, що бреше і тут, і у першій заяві, і маніпулює, вдаючи від себе такого собі, ну, впевненого політика. Насправді він дуже нервує. І ось чому. На підтвердження наступний факт. Фіцо поскаржився, що опозиція нібито готує в Словаччині державний переворот і назвав його спробою Майдану. Увага! Ми готуємося до всіх можливих альтернатив, ми будемо готові до всього, здебільшого до Майдану, тобто державного перевороту, якого так намагається досягти опозиція, особливо прогресивна Словаччина. А тепер звернемо увагу, якими словами він говорив про те, що нібито у Словаччині готується революція. Він використав українське слово «майдан» і використав його у дуже принизливому форматі, і при тому додав до нього ще російський наратив про те, що це буде спроба державного перевороту. Саме російські пропагандисти акцентують увагу і зараз, включно з е, своїм бункерним диктатором. Він таке говорить, що після дві тисячі чотирнадцятого року в Україні нелегітимна влада, бо тоді відбувся що? Державний переворот. Тобто це ще одне, тисячу перше підтвердження того, що Роберт Фіцо говорить меседжами і наративами російської пропаганди. І далі, далі ще одна красномовна маніпуляція. Після того, як ми